Україну чекає сьома хвиля мобілізації. У цьому переконані військові експерти, хоча Генеральний штаб обіцяв, що її не буде. Шоста хвиля закінчується сьогодні, 17 серпня. Завтрашні повістки вже будуть нечинними. Утім, план призову виконаний лише наполовину, і вже скоро бійців на передовій буде ніким замінити. Чому виникла призовна криза і як же комплектувати українську армію, з'ясував Станіслав Фещенко.
Шоста хвиля мобілізації – остання, яку запланував Генштаб 2015-го. До Збройних сил обіцяли залучити 25 тисяч нових облич. Вдалося не більше 13 тисяч. Заступник міністра оборони Петро Мехет натякає, 17 серпня точно не останній цього року призовний день. Будуть іще хвилі.
В залежності від розвитку ситуації, можливо, буде і сьома, і восьма, і дев'ята. Ми виходимо на показник 50% комплектування особовим складом.
До неефективної роботи військкоматів долучився ще один чинник, вважають експерти – падіння хвилі патріотизму, яка припала на минулий рік. Мінські угоди підписали, а солдати і далі гинуть, по українцях стріляють, а їм відповідати не можна. Микола Сунгуровський навіть жартує з цього приводу.
Когда государство косит от войны, требует, чтобы граждане не косили от военной службы, ну, нет никаких оснований. У нас введено разве военное положение? По-моему, нет.
Ви знаєте, багато мас-медіа часто густо, на жаль, показують епізоди, коли питають, і ті кажуть, от ми стоїть, нас бомбять, нас обстрілюють, ми не відповідаємо, ми не знаємо, для чого ми тут знаходимося. Значить, на мій погляд, треба дати відповідь як тим, в першу чергу, які там, чітко повинні знати, для чого вони там, що вони виконують, так і тим, хто буде їх замінювати.
Чи дає держава чітку відповідь новобранцям? Ось типова сторінка одного з них у соцмережі. Хизується, яких навичок здобув у армії.
Зараз у мене по 8 годин строєвої в день. За тиждень розношування нових черевиків. Ніде не натерло. Трохи гризло п'яти. Зрозумів, що треба не так тісно шнурувати.
Військові аналітики усі як один погоджуються, панацея професійна армія, і навіть ситуативно запропонований державою піврічний контракт уже виглядає як вихід. Якщо дати солдатові зарплату 10-15 тисяч та соціальний пакет його дружині, яка залишається сама. Міноборони говорить про соціалку, та не надто переконливо.
З метою посилення соціального захисту учасників антитерористичної операції Міністерство оборони України опрацювало та внесло зміни до низки нормативно-правових актів.
Те, що шоста хвиля мобілізації цього року буде останньою, не вірять ні експерти, ані самі військові. Питання в іншому, чи здатні новобранці замінити бойових вовків, які вже півтора року обороняють Піски, Маріуполь, Слов'янськ.
Будут грести всех подряд.
То есть, естественно, в условиях недобора, мобилизационного недобора снижаются критерии. И мы знаем, что сколько случаев мародерства, пьянства, дезертирства.
Екс-керівник Генштабу Ігор Романенко воєнне загострення цього літа порівнює з Дебальцевим, але і парадокс поруч. Війна посилилася, мобілізація зривається. Скажімо, на Закарпатті конкурс молодих і сильних у місцеву поліцію – 15 людей на місце. А план по призову область виконала ледь на 30%. Станіслав Фещенко, Ілля Шинкаренко, СПЕЦКОР 2+2.